Змішалось, давай.
Запитують в нас тут опалення централь... центральне чи індивідуальні газові котли.
В цих таунхаусах у нас індивідуальне газове опалення, причому що котел входить вже в ціну. Ідемо покажу. дев'яносто вісім квадратів, чотири спальні.
А якщо, ну, не тільки цей таунхаус, а й все, що ми будуємо, то як?
В загальному всьому, що ми будуємо, котел не входить у вартість, але опалення індивідуальне газове. Дивіться, кухня-вітальня, котел вже на місці. Інші ж об'єкти, вони йдуть без котла, котел буде окремо. Цей об'єкт з котлом.
Скільки там в цьому тауні спалень?
Чотири спальні, ось перша, покажи.
Так, перша і три зверху, я так розумію.
І дві зверху, да. Ну і відповідно два санвузла.
Санвузол знизу, санвузол зверху, так?
Так.
І це
Невеличка гардеробна.
ще один санвузол.
Для діток.
Гардеробна, <laughs> мені здається, то кладова.
Кладова.
І вихід на терасу. Ну, тут відкрито чи ні? На задніх дворах ще не зроблена ця бруківка, бо вдарив мороз і просто не встигли її зробити. Але тут є ось мінеральною ватою обкладена стіна, і це щоб поставити якусь барбекю. Бачите? Там, щоб дим виходив.
Да, приїжджайте на перегляд, Гостомель, вулиця Остромирська.